Дала із п'яточкою вирвати. Ось я знайшла таку троянду, яку ось, дивіться, он, гляньте, гляньте, от, от, отак її, он, дивіться. Глянь, бачите? Он, он, гляньте, он як вона. Бачите, отак поколихав і все. І з п'яткою у вас троянда вирвалася. Ось, дивіться. О, дивіться, п'яточка її. Все. Ось я вам зараз покажу, як я її буду прикопувати в землю. Тільки ж потім не той, не говоріть, що вже ви не поняли, не зрозуміли. Це троянда м, Джевгел, Дже- Джевгелве. А ось оця троянда, яку ось вона росте, дивіться, оце яку я два роки прикопувала в землю. Ось дивіться, яка вона. Ось, бачите, який кущ оце в неї.